Ну, тепер поки ждемо, поки вона висихає, ви розкажіть предісторію, откуда ви узнали цей метод?
Це метод узнала від діда Юри.
Це від Машиного, виходить, дедушки, правильно?
Да, від Машиного дедушки, який склеїв ці плівки десь На теплиці метрів скільки вони були?
На теплиці?
Десь метрів
До 30?
До 20.
А, до 20?
Більше, більше.
А може і більше.
А може і більше.
В общем, Машин дедушка теж був столяром.
Все, воно вже все.
І займався теж. І це він, як це називало? Зварював пленку чи Варить?
Варить плівку.
Раніше це називалось варить плівку. А я кажу папі, завтра будемо паять, тільки я утюгом буду паять. А папа каже, я тобі покажу новий метод від діда Юри. Ну, зараз перевіримо, що ми тут напаяли. Ну да, дивіться, спаялося. Я ніколи не думав, а я через дві газети.